Всім доброго ранку чи навіть вже доброго дня. До Нового року залишилося ще 2 дні. Тож нам потрібно обов'язково піти і купити салюти. Зараз я знаходжуся біля магазину Lidl. Ну і зараз вже 10 година ранку. Я, звичайно, хотів попасти сюди в 7, прямо при відкритті. Але так сталося, що я проспав. Ну, але нічого, я надіюся, що тут, в принципі, маленьке містечко і черг сильно не було зранку, і це все не розібрали. Тож ми зараз підемо і будемо дивитися, чи щось залишилось, чи все ж таки розібрали. Тож поїхали. Ми вже прибули в Lidl, і тут нас зустрічає такий прилавок з кучою різних, типу, салютів, феєрверків і петардів. Просто подивіться на ті ціни. До речі, я думав, що вже нічого не залишиться, але, як ви бачите, залишилось навіть більше, ніж було вчора. Я так зрозумів, що найбільш потужні салюти знаходяться тут. Ви тільки подивіться, як вони виглядають, і тут навіть намальовано кожен постріл кожного салюта, як він буде виглядати, коли зірветься. Ну і коштують вони, звичайно, 25 євро. Якраз поки я роздивлявся салюти, тут привезли ще одну партію. Зараз добавлять, і ми то обов'язково подивимося. Все це дядько пішов, він додав ось такі пачки, коробочки. Також з... Оця коробка також 25 євро, прикиньте. Я навіть не знаю, що це таке. А, ну да, це салюти. Їх типу багато, 72 постріли. Знаєте що, буквально хвилину тому якийсь дядько підійшов і взяв оцю пачку. Я тільки що її замітив, просто подивіться, яка на неї ціна. 111 євро. В наших гривнях це десь 5 тисяч, навіть 5500. Ну це сильно. Тут теж десь 200 салютів є. Звичайно, знайшов салюти під свій бюджет, так сказати. За 6 євро тут виходить, скільки у нас? 16 кольорових пострілів. Назбирав мелочі на салюти. Йдемо на касу. Тут є кавовий апарат у нас, можна випити собі каву зранку. Але я знаю місце, де в нас кава є безплатна, тому зараз ми туди підемо. У нас кава машинка. Прикладаєте карточку і робите каву.
У нас є такий апарат Body Shaker. Дивіться, як він круто виглядає. І тут є дисплей, можна робити протеїнові коктейлі. Вибираємо whey протеїн. Я не знаю, що означає нижнє, але воно не смачне, факт того. Тут можна вибрати смаки. Я вирішив взяти малиновий смак, попробуємо його. Тут можна комбо робити, але цього разу я зроблю один. Ну і тут пише, треба заплатити 3 євро, але в нас прикладаємо VIP-карточку і в нас виходить 0. Коротше, у нас тут 80, ну 90% ми можемо його вже забирати, так як він повний. То автомат далі просто його миє. Отака чашечка кави латте макіато в мене вийшла. Тут прямо як в ресторані. Там ялинка стоїть. Тут такі, типа, диванчики, столики. Ну, а там саме цілий зал. Знаєте, тільки що зайшов в такий, типу, дитячий іграшковий магазин. І тут, певно, єдиний магазин, де ще продають новорічні товари. І тут навіть на них от 75% знижки поробили, щоб розпродати. Бо просто в них, ну, типу, вже в більшості магазинів новорічного нічого нема. Тільки до Нового року салюти залишились. І, в принципі, все. Зараз ми подивимось в цьому магазині, чи є тут салюти і скільки вони коштують. А з цієї сторони вже готують все до карнавалу. Тобто з цієї сторони завтра, напевно, вже нічого не залишиться. Тож, от на самому виході у нас тут зустрічає отакий маленький прилавочок з салютами та петардами теж. В принципі, ціни тут такі самі, але вибір тут, звичайно, в рази менший. Тому ми вже купили і нам це вже не потрібно. Дивіться, які ще тут штуки є. Знайшов, коштують 2 євро. Це типу як дитячі салюти. Ну тут як свічки з торту буде. Фейерверк. Дивіться, які тут монстри круті. Фінальна наша покупка на сьогодні ось такий невеличкий кошик. Дивіться, на 37 євро. Це вже все на новий рік буде.
Ще би якось тут все донести додому. Прийшли сьогодні газети, кучка, і в цій кучці оказалися от такі теж рекламки з салютами. Я вже їх передивився, в принципі. Ну, тут якийсь, я так зрозумів, це магазин Норма називається. Я ще навіть не бачив такого. Можливо, якийсь іграшковий чи щось типу того. Ну, факт того, що ціни всюди однакові. Тут від Lidl рекламка також прийшла. Ми тут сьогодні все бачили. От я знайшов такі, як ми купили, пукалки за 6 євро. Ну, в принципі, все ж те саме. Мені тут сонце прям так в очі світить, але нічого. В цілому я зупинився тут трошки перепочити, от мій рюкзак, пакети. І хочу всіх привітати з наступаючим новим роком. Я думаю, ми на цьому закінчимо це відео. Тож, чекайте наступне відео. І дякую всім за перегляд. До зустрічі.